У цьому будинку Степан Бандера мешкав вісім років. Тоді він був успішним учнем та активним учасником скаутської організації «Пласт».
Тут проживав його дідусь Михайло та, та бабця Розалія. І Степан Бандера в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році приїхав сюди і вступив до Стрийської гімназії. І з дев'ятнадцятого по двадцять сьомий рік безпосередньо його оцей юнацький період життя, гімназійний період життя був пов'язаний з містом Стрий, з ці-, з цим будинком його дідуся та бабусі.
В музеї садибі Бандер багато світлин родини та книг, пов'язаних із релігійною тематикою, національно-визвольними змаганнями. Серед небагатьох атрибутів, які могли стосуватися Степана, хіба ось ці шахи. Також в будівлі демонструють ексклюзивне відео, яке стосується Бандери. На ось цих планах він покладає квіти на могилі голови проводу українських націоналістів Євгена Коновальця. А це кадри поховання уже самого Степана Бандери.
За тією домовиною ступає вся українська нація.
В іншій кімнаті будівлі можна побачити світлини одного із нащадків Степана Бандери, його онука, якого теж звати Степан. Нині йому п'ятдесят два і мешкає він в Канаді.
На цій світлині ви бачите внука Степана Бандери, який народився в Торонто і певний час перебував в Україні, займався журналістською діяльністю, ну і відвідує Україну і повертається на, власне, на батьківщину.
дві тисячі двадцятого онук Степан приїжджав на бандерівські читання до Києва.
У дві тисячі дев'ятому році, коли я їх, їхав по е, Східній Україні, е, пояснюючи е, чи розказуючи не про ідеологію націоналізму, а просто історію родини, е, мені, до мене зверталися люди, яких називали бандерами тільки за те, що вони говорили українською мовою.
Нині працівники музею садиби в Стрию працюють із документами, пов'язаними із Бандерою. Усі планують оцифрувати. Відтак очікують фінансової підтримки від обласної ради на закупівлю відповідного комп'ютерного обладнання.
Музей садиби Степана Бандери була в переліку тих, в переліку тих музеїв, які Львівська обласна рада планувала підтримати. На превеликий жаль, військові події завадили в цьому році зробити даний, даний, реалізувати даний проект, але переконаний, що після нашої перемоги, дуже сподіваюся, що це буде в дві тисячі двадцять третьому році, в наступному в обласному бюджеті будуть передбачені кошти на розвиток даного музею.
Також найближчим часом навпроти музею садиби планують реконструювати місцевий сквер та встановити бюст Степана Бандери. Віталій Ковела, Олег Гасюк.